От дивіться, ми говорили спочатку, говорили про Національну раду жінок України, про ваші завдання, які стоять перед Національною радою жінок, як змінилася робота в умовах війни. А потім ми говорили про Чернігівщину і про проект, який реалізується. І от що б мали запам'ятати наші радіослухачі після того всього, що ми встигли розповісти?
Ми хочемо показати приклад, що якщо згуртувати жінок, то вони можуть піднімати дуже серйозні питання, вони можуть змінювати настрій і виявляти своє лідерство. І оцей досвід, який ми вже бачимо в Шестовиці, де вже існує 1,5 року жіноча громадська організація, вже створена громадська організація в Седнєві, і вони там і соціальну шафу роблять, і намагаються зараз якось прилаштувати дітей в школі, щоб вони ще після школи могли мати якусь опіку від жінок, а не розбігатися по домах, де працюють, в принципі, їхні батьки, або чекають, поки в інші села їх завезуть. Ми зараз готуємо також громадську організацію в селі Москалі, тому що щось потрібно з тим, ну, неймовірним музеєм, щось потрібно.
Ви ж говорите, що там мало людей живе.
А це не має значення, ви розумієте? Це
Там живе.
те, що прилаштовано до цієї землі. І це те, що не можна, наприклад, взяти, повантажити, наприклад, там в 3 вагони, завести десь в Пірогова, і воно це буде зовсім інше, і це вже буде не той музей, розумієте?
Пан Юрій каже, як же пуповину відірвати? Йому пропонували в Київську область поїхати, каже, ми вас перевеземо, там будете красиво жити, буде вам місце, будуть вас там охороняти. Але він каже, я не можу, тут моя пуповина, тут мої рідні і близькі поховані, тут мати його живе у селі Москалі. І тому, ну, це неможливо, і це треба охороняти, це треба бачити, це треба місце на весь світ, щоб воно було відоме.
Показати світові, що у нас є такі перлини, яких більше ніде немає.
Так.
І дивіться, всі ці три села, вони мають дуже величну історію українську. І Седнів, і Москалі, теж пов'язане з уже з краєзнавчою роботою, і Шестовиця.
Ну, ми так, спочатку ми це брали до уваги, а потім ми собі чомусь подумали, що на Чернігівщині кожне село, якщо дуже добре покопати, буде мати таку історію.
Так.
Це виняткова земля. Київ, який знаходиться біля Чернігова. Так колись писали.
А пані Зої, все ж таки, чому необхідно, якщо необхідно, зберігати народні традиції? От ви чому зберігаєте хустки? Чому ви взялися плести вінки? От навіщо це вам?
Саме головне для українського народу, української нації зберегти свою ідентичність, те, що в нас хотіли забрати.
От для вас.
І це той потужний дух, який з праглибин до нас дійшов у сьогодення, від трипілля від самого. Чим славна Україна на увесь світ. Бо всі знають, що Україна є першоджерельна територія для всієї індоєвропейської мовної спільноти людей білої раси. І мене особисто дуже вразила садиба Лизогубів. І мені здається, оті перлини, оті скарби духовності, які знаходяться в тому ж селі Москалі, повинні бути туристичні маршрути. Держава повинна до цього, особливо адміністрація, обладміністрація Чернігівська, повинна дуже ретельно, дуже відповідально віднестися до тієї скарбниці, національної скарбниці Чернігівщини в цілому. І кожен, я вважаю, лідер, кожен там і депутат Верховної Ради, який має коріння Чернігівської землі, повинен дуже серйозно над цим замислитись.
Надзвичайно важливим в нашому проєкті, ми всього працюємо місяць. В нашому проєкті є те, що вже в кожному селі сформована група лідерів, жінок. І це дуже важливо. По-друге, що у нас є дуже тісний зв'язок з місцевими органами виконавчої влади. І що більше того, район Чернігівський нас підтримує. Ми почали з того, що пані Тетяна Кузнєцова-молодша в себе в кабінеті зібрала голів ОТГ Киїнської, куди входить Шестовиця, Михайло Коцюбинської, куди входить Москалі і Седнівської.
Москалі.
І ми разом говорили про те, що потрібно, як це можна зробити. І ми весь час це відчуваємо, і ми пояснюємо, наскільки важлива оця лідерська позиція жінок, наскільки вона важлива в розвитку ОТГ. І крім того, ми почали залучати бізнес. От мені, наприклад, 2 дні назад ми просто говорили про те, що ми хочемо зробити такі велопарковки в кожному селі.
Парковки.
І мені позвонили з бізнесової структури, яка при цьому була присутня. Вони кажуть: Людмила Андріївна, ви говорили, що вам потрібно, скільки вам потрібно велопарковок? Я кажу, ну я знаю, штук 6 поки що потрібно. А скільки велосипедів? Ну, я знаю, 5-6. Вони кажуть, ми вже зробили на 7 велосипедів, 6 велопарковок, приїжджайте, забирайте. Ну, ми якось з вами будемо вирішувати. Ні, ми хочемо подарувати вам це, розумієте? І якщо бізнес нам щось хоче подарувати, якщо ми зустрічались з пані Ларисою Циган, яка є заступником цієї голови торгово-промислової палати, і вона з нами говорила, тому що їй також цікаво, і ми проговорювали те питання, про яке вже наголошувала пані Алла, про те, що щось треба робити в Москалях, щоб там не їздили оці величезні фури по тих вулицях.
Сільгосп. В Москалях. Фури.
Вона сказала, так, ми за це також будемо братися, ми будемо це. Тобто ми намагаємося співставити Лідерів жінок, які будуть безпосередньо працювати на місцях з місцевою владою, з районною владою і з бізнесом.
А ми говорили, як на Чернігівщині відновлюють деокуповані села. Спілкувалися ми у студії з Людмилою Порохняк-Гановською, головою Національної ради жінок України, Аллою Клименко, керівником-координатором цього проєкту, і Зоєю Ружин, поетесою, громадською діячкою. Мені залишається подякувати за чудову розмову і нагадати радіослухачам, що повну версію нашого діалогу, нашої програми ви зможете подивитися на YouTube-каналі Українське радіо Чернігів. Дякую.